Здоланий страх. Ромчика вважали боягузом, бо він усього на світі боявся. Боявся темряви, боявся задирикуватих хлопців, боявся собак. Старший брат Костик намагався бути поряд, аби при нагоді захистити, але траплялися моменти, коли він не міг супроводжувати Ромчика. «Брате, тобі потрібно перебороти свій страх», – уже не раз казав Костик. «Ти дорослий». «Але ж я дійсно боюся», – закопилив губи Ромчик. «Я не знаю, як подолати страх». «Я чув, що на пошті є вакансія хлопчика-газетаря», – пригадав брат. «Ти вранці розноситимеш газети. Може, за роботою перестанеш боятися». Ромчик погодився, а за тиждень він на своєму велосипеді розвозив людям пресу. Хлопчику доводилося вставати дуже рано, коли на вулиці панувала темрява, і від цього було моторошно. До того ж, у кожному обійсті був собака. Ромчик відбивався від них як міг, однак майже завжди повертався додому з подертими штаньми і наполоханим серцем. А на одному подвір'ї його зустрічав гігантський собака, вдвічі більший від нього самого. І тут уже ніщо не допомагало. Ні загорнута газета, якою зазвичай відбивався, ні ґвалт. Що робити? Ромчик просив брата його супроводжувати, але Костик відмовив. «Ромчику, як можна навчитися, коли я завжди буду поряд? Ні, брате, вчися захищатися, адже тобі все одно потрібно ставати хоробрим». Мама також не мала часу супроводжувати сина. Лише вчителька недільної школи дала слушну пораду. Хіба ж Бог не більший за всі твої страхи? Коли ми віддаємо їх Господу, Він забирає, а натомість дає силу і відвагу. Пригадай Даниїла. Саме тоді на уроці вони читали історію про Даниїла, якого кинули до лев'ячої ями, звідки Бог його визволив. Перед сном хлопчик звернувся до Бога, просячи про допомогу і вірячи, що Господь усе влаштує найкращим чином. Уранці Ромчик знову розвозив газети. Біля будинку з велетенським собакою він почув крики. «Допоможіть! Допоможіть!» Хлопчик зазирнув за паркан. На стежці лежав чоловік, а навколо нього кружляв собака. Побачивши газетаря, пес погрозливо загарчав. А чоловік, навпаки, дуже зрадів, хоча було видно, що йому боляче. «Хлопче, підійди-но сюди!» І Ромчик, з острахом дивлячись на собаку, наблизився до господаря. «Дядечку, що трапилося?» «Я перечепився і невдало впав», – простогнав чоловік. «Хлопче, зайди до будинку, на столі телефон, виклич швидку».
Ромчик настільки зосередився на допомозі, що зовсім не зважав на пса. Та й собака, здається, був настільки шокований такою відвагою, що відступив, коли хлопчик кинувся до будинку хазяїна і викликав швидку допомогу. Потім пес підбіг до Ромчика, вдячно зазирнув йому у вічі і ласкаво лизнув руку. Хлопчик геть і забув, як ще кілька хвилин тому страшенно боявся цю тварину. Аж ось приїхала швидка і забрала чоловіка до лікарні. На прощання господар попросив Ромчика приглянути за собакою. Відтоді страх назавжди полишив хлопчика. Зі злим собакою вони стали найкращими друзями. А вчителька недільної школи дала дітям іще один вірш зі священного писання для вивчення на пам'ять. «Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив».